Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Східниці, друзі, в казковому лісі. Подивіться, яка неймовірна красота. Смерековий ліс. Неймовірно гарна погода. Сьогодні, друзі, вже 8 серпня, четвер. І ми в Східниці йдемо від джерела номер 3. Зараз спустимось до джерела подивитись, скільки людей стоїть в черзі, щоб набрати мінеральної води Нафтусі. Зараз в Східниці розпал літнього сезону, так що людей вистачає. І практично біля кожного джерела, друзі, зараз утворюються черги. А ми йдемо, друзі, від джерела номер 3 до нового бістро, яке відкрилось при в'їзді в Східницю. Бачите, є годівничка для білочок. Білочки тут, бачите, мають їжі достатньо, але білочок не видно.
Привіт.
Вони, напевно, набрали горішків і десь,
Ну, а до лікаря.
можливо, ще не прокинулись. Зараз тільки 10 година ранку, тому людей вистачає, але білочок немає. Бачите, люди сидять і на лавочках. Хтось набрав водички і зразу тут п'є, хтось підігріває, хтось любить тепло, комусь, можливо, приписали тепло. Бачите, тут навіть грибочки ростуть на самих сходах. Неймовірна тишина, такий спокій в цьому лісі, багато людей приходять сюди, просто сидять і там, про щось думають, можливо, відпочивають душевно. Велика черга. Джерело номер 3. Тут є місце, де можна підігріти воду. А тут, друзі, недавно відкрилось бістро, готель також відкрився. І бістро при в'їзді в Східницю біля сувенірного ринку. Також ми зараз пройдемось сувенірним ринком і хочу зайти в бістро, там випити кави. Ось, цікаве бістро. Я ще там не був. Нове, не знаю скільки. Можливо, місяць тому як відчинили.
Це джерело, так.
Джерело. Гарно в лісі, дуже свіже повітря. Камера цього не передає, але неймовірно, друзі, ранок. Тільки що недавно був туман, а зараз все розпогодилось. Класна погода. Комфортні плюс 24 обіцяють.
Дякую, друзі, за коментарі, які ви пишете. Я знаю, що ви полюбляєте як і Східницю, так і Трускавець. Дуже багато людей дивляться і Східницю, і Трускавець, полюбляють мої прогулянки. Я радий, що вам все подобається, і ви пишете в коментарі. Це мені досить приємно. Чуєте, навіть і музика у лісі є. Ніхто нікуди не поспішає. Всі насолоджуються карпатським свіжим повітрям. Був я тут взимку. Відео є на каналі. Краса також була неймовірна. Все було в снігу, дерева також. Пишіть, друзі, в коментарях, ви зараз відпочиваєте в Східниці. Пишіть в коментарях, чим ви займаєтесь вечорами. Друзі, мені досить цікаво, бо переважно вечорами я буваю у Трускавці, то в Трускавці я бачу, чим люди займаються. Вони там після 19:00, коли повечеряли, люблять прогулятися курортним містом, також послухати музику десь біля того чи іншого ресторану. Практично в кожному ресторані в Трускавці є жива музика. А мене цікавить, що в Східниці. Чим люди займаються в Східниці. Я бачу, що у Трускавці більш старше покоління відпочиває, а в Східниці більш молоде покоління. Ну, старших також вистачає, але ну, так, співвідношення, я думаю, що в Східниці більше приїжджає молоді, ну, набагато більше, ніж в Трускавець. Не знаю, так що пишіть, друзі, в коментарях, особливо з молоді, хто дивиться мої відео, а чим ви займаєтесь в Східниці вечором? Куди ви ходите, в які ресторани? Мені цікаво, друзі. Колись в Трускавці були нічні клуби, які працювали практично до ранку. Зараз такого немає, 11:00 комендантська година. Більшість закладів працюють до 10-ї, але є такі, що до 11-ї.
Стане Дмитрия.
Я знаю, що в Східниці є класний аквапарк. Молодь полюбляє там бути. Минулого року я був, приїхав, але це було на вихідні, друзі, приїхав в аквапарк, хотів там з сім'єю побути, але ну, не пустили, сказали, що дуже багато людей. У них ну, три сини та донька. Якщо би було менше людей, тоді аквапарк пускають, а так хіба в будні дні. Не знаю, яка зараз ситуація того року.
Обіцяли колись Трускавці збудувати аквапарк. Ну, не знаю. Поки що нічого там не відбувається. Бачите, такий потічок невеликий тече через ліс. І тут вже починається ринок. Люди продають. Є різне. І чаї, і гриби сушені, і косметику, і біжутерію, і одяг, і вишиванки, і різні хустки. Також продають тут картини. Бачив, друзі, що є тут художник, не знаю, знаєте чи не знаєте, але я знаю, як він називається. Це Володимир Місяць, він колись, можливо, і зараз він був весільним фотографом. Потім я побачив, як він малює чудові картини. А тут бачу, він в Східниці їх продає.
Так, макадамія взагалі вона дорога.
Я бачив в Фейсбуку.
Горка обвалилася.
В Фейсбуку бачив і знаю, як він називається, і досить гарні картини. Бачите, і мед карпатський продають, і різні настоянки. Ось це, бачите, картини його.
Я ніби оце недавно глист ходив, тепер, блін, сосна валити.
Картин небагато, але досить цікаво.
Ці вибрані, тут такі шапки.
Взимку тут було дуже мало людей. Зараз людей багато, але не всі бутіки відчинені. Не знаю, в чому причина. Бачите, і груші продають, і сливи. Ну, цікавий сувенірний ринок.
300 гривень такі, такі 200, такі 300, є 120, є 200, не більш дешевше.
Ну, гриби сушені по 300 гривень, такий великий пакет, 120 менший. Вони десь в коментарях запитували, скільки коштують сушені гриби. Ну, бачите, такий пакет, я думаю, що там, напевно, літра, можливо, півтора грибів влазить сушених, коштує 300 гривень. В цьому році грибів вистачає, друзі. Зараз є вже багато грибів. Було тепло, падали дощі, гриби в лісі є. Ну, але, звичайно, краще гриби збирати, коли вже буде осінь. Вони будуть цілі, нормальні.
Так, ми вже проходимо сувенірний ринок, друзі, і зараз повернемо, підемо до бістро. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. І також не забувайте за телеграм-канал. Підписуйтесь, в описі під відео є посилання. Будете знати більше новин про Трускавець чи Східницю, також будете знати анонси відео, коли будуть виходити в ефір. Бачимо, готель також. Тут, бачите, одяг продають при дорозі.
Не можу.
Це, бачите, новий готель і нове бістро. Зробили автобусну зупинку нову. Бачимо автобус. Якраз, друзі, із Трускавця приїхав. Ви мене запитували, друзі, в коментарях, як приїхати у Східницю, чи є якась проблема. Проблем немає, друзі. Їдете чи до Львова, чи поїздом до Трускавця, і там автобусом приїжджаєте спокійно у Східницю. Автобуси їздять регулярно, затримок немає. Ось це таке цікаве бістро. Можна зайти тут снідати, обідати, вечеряти, друзі. Так що всім вам гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!